20 міських ліцеїв, з-поміж іншого, навчають дітей фінансовій грамотності. Криворіжці вже мають вагомі результати у цьому напрямку.
Радіємо, що наші педагоги стали соавторами навчальної програми «Основи управління особистими ресурсами. Фінансова грамотність». Разом з дітьми стали учасниками і здобули друге командне місце на першому міжнародному турнірі з фінансової грамотності, що проходив у Австрії. Навчаються та самовдосконалюються.
На міжнародному турнірі криворіжці здобули і дві персональні номінації.
Кращий викладач і кращий будівельник. Виграли наші діти, витягнули ці професії і зуміли з цього старту досягти найкращих результатів. А було на міжнародному турнірі 12 країн. Ну, я вважаю, що це проривний досвід. Ми знаємо інструменти, як працювати з дітьми. І ця тема цікавить всіх. Які б професії не обрали наші діти, питання грошей, вмілого їх використання, знати інструменти фінансові – це все їм на благо для їх подальшого професійного і особистого щастя.
Цього разу вчителі міських ліцеїв, у яких працюють клуби фінансової грамотності, спілкувалися з професіоналами банківської справи.
Сьогодні моя роль буде в передачі певних знань по темам з маркетингу, по темам з прийняття рішень, по темам з продажів.
Серед учасників тренінгу багато молодих спеціалістів.
Проєкт, як для мене, це нова сходинка була, новий виклик для того, щоб підвищити свої знання власні і в професійному рівні також зростати. Дійсно такий розвиток, який я використовую такі можливості.
Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.